Пропустив поворот?
Зачем надо звернутися на домиков? Я, мам, поснимай такі домики красивенькі.
Екскурсії сюди приїжджають.
Діма.
Опа, собаку везли на байдарку, подивись.
Ага,
Хто там сидить?
Бач, тьотя приїхала вигулять собачку в парк.
Площадка вот так. Ну,
І собачка вже знає, де її хата.
Машина.
Машині.
Тут дуже багато собак гуляють.
З собаками приїжджають гулять просто.
Ні, вообще, в принципі, гуляти.
Вверх?
Багатьох собак.
Зачем нам сюда надо? Там же детская площадка. О, тут уже ліс, да?
Да. Тут, мабуть, теж є гриби.
Що?
Тут <laughs> теж є гриби.
Де гриби?
Дома гриби не знайшли, тут будемо шукати гриби.
Гриби.
Тут гриби буде шукати.
Угу.
Ну да. А що, ти не хочеш?
По грибам ми приїхали. Да?
Угу.
Вообще-то дождя не було.
Як це не було, ми приїхали по дощу.
Ну где дождь? Де? Скажи мені, будь ласка, де дощ? Ну що, приїхали в зоопарк.
Угу. Почти.
В зоопарк ми приїхали, да? Там горки есть, вода.
Ну це ж в лісі, бачиш, як культурно все. А що, Саша, значить оцей басейн?
Басейн там.
Басейн?
Там.
Да.
Відкритий під море, під небом, господи.
Ну, зараз не сезон, зараз закритий, а літом, да.
О, білка! Я тільки що бачу білку.
Не лякай, ну не лякай тільки, Діма, не надо.
Горіхи треба було брати.
Горішки треба було, як в Трускавці, да.
Акуратно тільки, сильно не вона не злякалася, так само.
Ага.
Так, давай, це не диви, вона ж злякається. Якщо буде бігти.
Білка.
Ялка.
Гриби якісь, чи мені кажеться?
Ні, гарбуз, горіх закапує, викопала.
А, прикольно.
Викопали, закопали.
Ну, нет, место спалено. <laughs> Пішла я в друге місто закапувати.
Мам, ти сняла білку.
Да.
І гарбузове насіння є.
Арбуза жре. Я бачу, як вона скриває.
Да, тут хороше таке повітря прям. Вообще в Варшаві даже в городі чистий воздух.
Ну, з усіх сторон ліса. Тут з одної сторони, з другої сторони.
Ну і даже мама постійно живе, теж коло лісу і нос закапує.
І все время ліс закопали.
А сюди приїхали, вже нос не залежить.
У нас амброзія дуже багато задавлює.
А, а.
Да. Тут нема.
Я считаю, на городі ти її скосив, а вона росте все красивіша.
І,
Може, погуляємо по парку, потім підемо в теніс гуляти, чи в теніс погуляємо.
і Давай трошки погуляємо в теніс, потім погуляємо по парку, як надо, і потім ще підемо в теніс.
По парку. Діма, а шарики ти взяв?
Водичка.
Ні, Діма.
Ти коли гуляла в тенісі? На стороні?
Колись в дитинстві давно.
В детстве класс гуляла тут.
Да.
В Варшаві, да, мам?
Ну, ти знімаєш чи